Отець Боско і молодь є біномом, який важко розділити. Він часто говорив: «Разом з вами мені добре, моє життя полягає в тому, щоб бути з вами». Молодь стала для нього батьківщиною, причиною існування, таємницею того, як бути священником і вихователем для молоді і з молоддю. Природжений керівник, він запропонував багатьом покинутим і самотнім дітям кусень хліба, дім, гідну працю і, перш за все, радість і сенс життя, і велику надію. Його часто просили написати щось про свій виховний метод, але отець Боско завжди опирався цьому. Звичайно, перекласти на сторінки те, що було його життєвим досвідом, було завдання не з легких. Казав: «Я веду дітей вперед так, як це робила моя мама з нами в родині, і більше нічого». Ця фраза обеззброює своєю простотою. Святі завжди такі. За вуаллю звичайних фраз неочікуване багатство. Необхідно як слід покопатися, щоб зрозуміти справжню цінність. Ці слова, на перший погляд, не висловлюють багатство тієї педагогічної системи, яку отець Боско заповів іншим вихователям, і яку він зумів перетворити на справжню пропозицію святості для молоді.